Я крашу ось такою фарбою, називається вона Колоріна фарба гумова. Ціна її там щось 600 з копійками гривень. Ось так, кому відеречку, це у нас тут 3,6 кг, якщо я не помиляюсь. Ось характеристики її, бачите, кількість шарів 2-3, час висихання 2 години, до 36 метрів квадратних хватає ось цього відеречка. Тобто крашу я фарбопультом акумуляторним. Як виробник пише, взагалі треба 5% розбавляти цю, не більше 5% розбавляти цю фарбу. Але для акумуляторного фарбопульта навіть і 20-25% мало, тому що воно трошки слабо кидає, виходить. Надо розбавляти, як люди мені писали вже в коментарях, 30-40% розбавляємо, додаємо води, звичайної чистої води, і все чудово, в людей все стоїть. Значить, сьогодні, вчора я розбавляв 20-25%, сьогодні ми її розбавимо на відсотків 30-35 і докрашу ту частину, що мені потрібно. Я сподіваюся, що буде окей. Два слої покладеться, все буде прекрасно, все буде чудово. Але ж гарніше воно виглядає чимось так, да, і ось так. Тобто є, будь ласка, вам контраст, ви можете сравнити, подивитися і напишіть свою думку, як реально краще. А кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтесь, відправка по всій Україні новою поштою.